Сьогодні багато про сміттєспалювальні заводи, про сміттєпереробні заводи, багато складних слів, а ми віримо, що ви впораєтесь. Zero Waste. Всім привіт! З вами другий сезон подкасту «Без сміття», Ліза Іванова та Іван Калоша.
Привіт.
Сподіваюсь, ви чекали. Ми підготували багато цікавих тем для обговорення, всі знову навколо сміттєві та екологічні тематики і, звісно ж, про філософію Zero Waste. А почати ми хочемо з теми, що зараз доволі часто трапляється в інфопросторі і про яку ми не можемо висловити власну точку зору, а саме такі способи боротьби зі сміттям, як сміттєспалювальні та магічні сміттєпереробні заводи.
Zero Waste. Я прям всю свою діяльність оце чую про сміттєпереробний завод, який треба побудувати, треба залучити гроші, який прям просто місто буде купувати сміття, це буде золота жила якась, і електроенергію буде виробляти. Що він таки не може робити? Він може робити все. Ну, коротше, це для мене таке уособлення просто, ну, легкого рішення проблеми. Навіть перша петиція сміттєва в місті була про сміттєпереробний завод.
Можливо, це уособлення просто бажань людей. Вони хочуть щось, щоб все взялось і одним махом зникло сміття кудись, і все стало потрясающе ідеально.
Ну, дійсно, так і хочеться, і це підігрівають, зокрема, чиновники, які насправді теж, я знаю, що в деяких громадах не дуже компетентні, то вони як бачать, що є грант на сміття, щось там щось, і вони теж хочуть залучити гроші, побудувати завод, все вирішить, але, як показує практика, то не все так просто і райдужно, а все трошки складніше і цікавіше.
І часто цим людям просто не вистачає якихось знань по цій темі, і вони і не намагаються дізнатись більше. В Києві чи в Одесі кажуть, що хочуть збудувати сміттєспалювальні ТЕЦ, і це має вирішити проблему нашу з електроенергією, але ніхто не думає про майбутнє, що ми будемо робити, наприклад, коли сміття закінчиться, чи ще якісь питання, і не думають про ієрархію поводження з відходами. Тобто, якщо ми збудуємо ці ТЕЦ, ми маємо постійно продукувати сміття, щоб щось спалювати. Коротше, за цим мало стоїть якихось думок <laughs> хороших.
Хоча, з іншого боку, наче багато активістів говорять про проблеми сміттєспалювання і в Європі, і в Україні, але тим не менш цього, ну, недостатньо, значить, це в нашій бульбашці ми чуємо, а в принципі часто цей міф про Швецію кожен раз виниринає, що там Швеція такі класні, вони прям сміття вже закупають за кордоном і роблять з нього енергію, опалюють, і взагалі супер-пупер.
Але в той же час та ж Швеція, вона вже не знає, куди дівати свої відходи від цих сміттєспалювальних заводів, тому що Після спалення сміття стає доволі токсичним, якщо не радіоактивним, і це точно не йде на користь екології та довкіллю.
Тобто вони зараз, саме шведи зараз, якщо знати не про цю історію, яка вітає вже десятки років, а саме сьогодні вони думають, як вирішити цю проблему, як перейти на інші види енергії і відмовитись від спалювання сміття. І цікавий факт, що саме зараз нова директива або якийсь ще інший регламент в ЄС прийняли, що вони не можуть тепер, саме шведи, взагалі всі країни не можуть купувати сміття в інших країнах. І це, тобто ви самі повинні подбати про управління своїми відходами. І виходить, що це як залежність така енергетична утворилась, да, у них, що вони залежні від імпортного сміття, і тепер вони повинні швидко вирішувати, будувати якісь інші потужності, там, не знаю, газові, сонячні, ще якісь, щоб, ну, це, по суті, загроза національної енергобезпеки вже виникла в шведів.
Ну і це все виникає тому, що змінюється законодавство, бо законодавство розуміє, що такі заводи, ті ж ТЕЦ, вони не спонукають людей зменшувати кількість відходів. І в таких умовних державах Європи, як Норвегії, це не змушує людей менше пакувати якісь речі в одноразову упаковку. А всім стає як наче пофіг, тому що це все одно ж спалиться, це і потім буде у нас електроенергія. А насправді ми маємо думати в першу чергу про кількість, яку ми можемо зменшити відходів.
Ну і взагалі, ми ж, в принципі, часто кажемо про саме Zero Waste і сміттєспалювальні заводи, от ніяк з циркулярною економікою не взагалі, це не, ну, ніяк не співіснує, тому що максимально треба залучати ресурси, щоб вони знову і знову використовувалися. Тут ти спалив і все, ну і воно більше ти цей енергію не використаєш.
Не використаєш енергію і маєш видобувати нові ресурси, які будуть вичерпуватись. І ще один цікавий факт, що побудувати такий завод або ТЕЦ – це дуже дорого. <laughs> Про це також забувають, що треба неабияке фінансування, і причому для цього все одно потрібна ще й інфраструктура, яка буде попередньо щось сортувати. Бо скло і метал не можна залишити для спалення енергії, і вони мають бути попередньо видалені з цього сміття. І це також мають бути досортувальні лінії, тобто ще купа інфраструктури до того моменту, як це спалиться.
Коротше, шок-контент. В ітогі зараз основна причина, чому відмовляються ЄС від спалювання, це не тільки тому, що є там шкода для довкілля, а це економічний тягар, який деякі громади не можуть потягнути, тому що Я зараз точно цифри не скажу, але умовно в рази сміттєспалювальне коштує громаді дорожче, ніж якесь інші типи поводження з відходами, типу там сортування і все інше.
Ну і забувати про шкоду для здоров'я також не варто, тому що які б не стояли сучасні фільтри на заводах, завжди є викиди. Неможливо здійснити газоочистку на 100%. Це завжди викиди в повітря. 100% це значні викиди СО2, значно більші, ніж були б, якби це сміття було захоронене. Інколи захоронення на полігоні навіть називають консервуванням СО2. Це якраз через те, що ми не за один день викидаємо тисячі тонн вуглецю, а ми розтягуємо цей процес на десятки років.
Тобто ми офіційно стаємо захисниками полігонів. Ну, це тільки захисники перед, якщо це батл між сміттєспалювальним і полігоном. І взагалі, от виходить, ці заводи нагадують трошки атомні електростанції, які називають суперекологічними, найекологічнішими електростанціями. Часто ми навіть останнім часом це чуємо, але оці от відходи атомок, так і відходи сміттєспалювальних заводів, вони, по суті, доволі так, ну, ми не знаємо, що...
Надзвичайно токсичні, вони не доволі токсичні. Їх ним треба спеціальним чином там в свинцевих баках закапувати, і це ж треба місце, де вони будуть закопані. Це також,
І це ми ще не кажемо про утилізацію, в принципі, атомної або цієї сміттєспалювальної станції.
тобто не утилізацію, а вивід її з експлуатації. Це потребує окремих витрат, і це також дуже значні витрати. Тобто ми маємо думати про перспективу, а не про швидке вирішення, як нам взяти електроенергію ні звідки, побудувати ТЕЦ, яке буде спалювати сміття. Це не хороша ідея зовсім.
А взагалі, якщо комусь цікаво сильно запаритись в цю тему і прям детально зрозуміти,
З усіми циферками і графічками, і з прикладами.
щоб можна було потім прям в Верховній Раді розповідати, то радимо зайти на сайт Zero Waste Alliance Україна, і там є посібник по сміттєспалюванню, там вони дуже добре розібрали там якісь плюси, мінуси, ну, скоріш за все, мінуси більше саме цих заводів. Але ж ви ж скажете, є ж всякі відходи, які ну точно ну, тільки спалити і більше нічого. Ну це от небезпечні відходи, ну, наприклад, медицинські. Ну от що ви з ним, що ви їх переробите?
Але насправді ж треба зробити перерозгляд системи поводження з відходами. І згідно даних ВООЗ, як правило, лише 15% у сфері охорони здоров'я слід вважати небезпечними. Тобто інші 85% – це звичайне побутове сміття, і переважно це навіть там мало органіки, це багато паперу і якісь речі, які можна відсортувати і повторно переробити.
Ну, або, принаймні, якщо вони все ж таки вже лежали, кажуть, там поряд десь з небезпечними, є такі автоклавні установки, які, по суті, дезінфікують ці відходи, і вони робляться умовно безпечними, і їх можна вивести тоді на полігон.
І, можливо, залишиться якийсь відсоток відходів, які треба буде спалити, але це все одно недостатня кількість для того, щоб будувати для цього сміття великий переробний завод або сміттєспалювальний, або цілу електростанцію.
Окей, з цим ми наче трохи розібрались з спалювальними заводами. Є ще один тип заводів, який називається англійською МБТ, а по-нашому це механіко-біологічна обробка. МБО. О. І що ж це таке?
Так, дійсно, протягом останніх 2 десятиліть у багатьох містах Європи побудували МБО-заводи з метою зменшити кількість відходів. І це один із тих типів заводів, які також роблять паливо, проте вони працюють трохи інакше. Як пояснює назва вже сама, то це складається з частини механічної, під час якої відходи, які можна відсортувати, механічно відділяються, інколи це навіть вручну відбувається. А також там є біологічна частина, коли також виймають всю можливу органіку та відправляють її на компостування або на зброження. І після проходу всього цього циклу утилізації на цьому заводі ми можемо отримати три основні продукти. Це вторсировина, яку вдалося дістати, це ж ті пет-пляшки або ще якийсь пластик, також це якісь, залізо, скло, зрозуміло, що. Крім цього, там є низькоякісний ґрунт, тому що він був забруднений 100%. Це те, що вдалося від компостування отримати. А також РДФ, тобто паливо з відходів. Це вже залишкове сміття, яке перемололи, можна так сказати, і воно здебільшого включає якісь органічні частини, текстильні, пластикові, дерев'яні та паперові.
Ну і все ж таки, оце звучить все одно доволі прикольно, наче щось відділили, але треба розуміти, от коли ти там казала, що низькоякісний ґрунт. Ну, в принципі, ці заводи розраховані теж стати такими магічними. Всі думали, що туди привезуть купу змішаного сміття, де все підряд, і потім таке щук розсортували і отримали купу всього цінного. Але, виходить, так не дуже працює. Відсоток чогось дійсно якісного, що вдається виокремити, вообще там дуже маленький, там 15-20, а інколи менше відсотків. Тобто це, як, знаєте, ви чули, щоб щось універсальне було класним. Ну, умовно, все одно досі мобільні телефони фотографують класно, але зеркалки досі фотографують краще. Так і тут, коли все подряд, не дуже класно виходить. І це вже, в принципі, краще, ніж спалити, дійсно, це вже шлях вперед. Проте оці неякісні органічні відходи, неякісні ті відходи, вони, виходить, зменшують наш можливий прибуток, нашу можливу користь від того ж компостування або переробки. І це Змушує нас замислитись, що щось тут не так, може щось інше, треба шлях якийсь шукати.
І ці заводи дійсно є варіантом для якогось залишкового змішаного сміття, але ми маємо не забувати, що до того, як сміття потрапить все ж таки на цей завод, воно має бути включене в правильну систему поводження з відходами, в якій вже буде існувати сортування, і туди буде потрапляти лише невеликий відсоток від всього сміття, яке утворюється, наприклад, в місті.
Ну, тоді це, да, якийсь, мабуть, сенс має, але тепер можна просто повернутися до пункту першого. Всі недоліки, які мають сміттєспалювальні заводи, можна принести сюди, тому що більшу частину якби, продукції такого заводу є оці брикети, які йдуть на спалювання.
Найчастіше після МБО дійсно брикети, оце паливо з відходів, воно потрапляє на спалення. І, на жаль, невелика кількість лише захоронюється.
І знову ж таки скажемо, нагадаємо про те, що це дорого, це дорожче, ніж інші системи управління відходами. А чому важливо завжди нагадувати про дорого? Бо можна ж сказати, да це влада зробить або бізнес зробить. Ну, та, вони зроблять і виставлять нам тариф, який буде в скільки-то раз більше, ніж зараз. Тому, ну, не буває такого, що в країні десь щось зробили не за наші гроші. Влада робить це за податки. Ну, блін, come on, треба це розуміти.
Ну і треба розуміти, що спалення не підходить, і ці самі сортувальні станції для побутових відходів, вони не підходять, наприклад, для будівельних відходів і великогабаритних відходів. І від таких відходів нас взагалі це ніяк не рятує, а зможе врятувати тільки підхід Zero Waste, коли ми будемо усвідомлено підходити до цього сміття і пересортовувати його на місці утворення і максимально використовувати повторно. Інакше це все одно доведеться захоронювати.
Окей, але видно, вже проглядається тенденція, що, ну, але людство все ж таки, бачите, розуміє, що щось тут не так, збудуємо оце, а що ж, чи є ще щось краще? Може, все ж таки є той завод якийсь ідеальний. Ну, насправді, наступний крок в розвитку сміттєпереробних заводів – це вже більш букв, там МРБТ вони називаються. Взагалі МРБТ – це англійською, а по-нашому це оце додається ця літера R, це відновлення, recovery. Тобто це механічна біологічна обробка і відновлення. В принципі, чим вони відрізняються від тих заводів, що вони, можна сказати так, дуже-дуже намагаються більше ресурсів відновити, тобто відокремити більш якісно вторинні ресурси і відновити органіку до кращого якогось стану, щоб її там умовно можна було в добривах використовувати. Тобто це нові системи, і там додані якісь в них, можливо, модулі порівняно з заводами МБТ, щоб менше все ж таки відходів потрапляло от або на спалювання, або на полігони.
І в мене є приклад, як я розумію всю цю систему, що якщо ми беремо якусь очистку на заводах, <laughs> да, в мене такий приклад, очистка води або того ж самого повітря, що завжди ефективніше є багатоступенева очистка. Якщо ми поставимо лише якийсь апарат, він буде очищувати не дуже якісно, там на 70%, навіть на 60%, а це у нас буде МБТ система. Але якщо ми поставимо в ряд декілька різних видів очистки, то ми отримаємо 90%. І це у нас вже є МРБТ. Воно має на меті своїй якраз зменшити оцей кінцевий вихід того, що ми не можемо ніяк використати. І працює воно, по суті, так само, тому що це більше якихось сортувальних лінійок, більше якихось моментів, де можна кожну фракцію з цього сміття, яке потрапляє на завод, дістати. І там більше якихось ліній сортувальних і більше способів, яким чином це зробити.
Ну, це ще один плюс, як я розумію, цих систем, що це модульні системи, умовно, вони більш гнучкі, тому що, ну, можливо, у тебе в селі є купа скляних пляшок, але нема взагалі там металу, і тобі не треба купувати апарат, який відокремлює метал. Ну, наприклад, да, це такий простий приклад, тому вони більш гнучкі. Можна приміняти їх під місцеві умови, і це буде дешевше. Це все ж таки дешевше, ніж спалювання, знову ж таки, але ще нагадаємо на те, що, в принципі, будувати якісь заводи, це може бути просто складно. По-перше, треба обрати місце, щоб підходили багато різних умов. Ну, от зараз був приклад, коли були блекаути, і всі говорили про газотурбінні установки, що їх можна понаставити мільярди, сотні в місті і все таке. Але коли детально розглядаєш мапу міста, то зазвичай деякі навіть там умовні пустирі, куди б тобі здавалось би, можна її поставити, не підходять, тому що там нема там поряд якогось там водопостачання, електропостачання, занадто близько житловий будинок, якась річка чи ще щось. Ну, коротше, купа умов цих унеможливлює або ускладнює ці процеси будівництва. Тобто це до того, що найпростіша система все ж таки це, по-перше, використовувати те, що вже є, да, вже існуюче підприємство.
Ну і, можливо, ті гроші величезні, які можна було б виділити на цей завод, можна витратити на налагодження роздільного збору відходів, повторного використання, на репейр-центри, на підвищення освіти у громадян. І тоді в цілому їх необхідність вже буде не так яскраво виражена. І Можливо, полігонів буде вистачати, і взагалі хороший полігон, який збудований належним чином в належному місці, там побудоване відведення фільтрату, якісна прокатка, яка може бути здійснювана тим самим компостом з міських станцій, і потім якісна рекультивація, то в цілому ці полігони є, можливо, кращим виходом, ніж побудова цього заводу. І все одно ті ж брикети, які ми отримуємо після МРБТ, ми маємо їх захоронити. І полігон все одно буде потрібен. Тобто нам потрібно двічі здійснити і логістичні, інфраструктурні якісь заходи, а також вкласти фінансово в два етапи. І, можливо, все-таки краще подбати про те, щоб у нас були кращі полігони, які б відповідали нормам, а не так, як зараз відбувається в Україні, і наші полігони залишають бажати дуже кращого.
Ну і взагалі це ми до того, що ми зараз мріємо, що ми вступимо в ЄС, у нас з'явиться купа інвестицій, грошей і все таке, ми зможемо будувати все, що завгодно, і в першу чергу нам приходить в голову завод, і, можливо, ми колись і дійсно побудуємо якийсь там завод в кожному місті чи області, чи ще щось, але точно спочатку треба налагоджувати просто систему управління відходами. Це звучить так дорого, ну, типу якось загально і непонятно, але умовно баки у дворах поставить і вивозить сировину з них на підприємства, які вже є в Україні. І це буде перший крок, на який не так треба багато ресурсів.
Ну, в той же час наука і цивілізація, в тому числі, <laughs> вони не стоять на місці, і люди дійсно продовжують думати над вирішенням цих питань, і, можливо, навіть МРБТ не являється найкращим способом поводження з відходами, а, можливо, скоро з'являться інші, ще кращі способи поводження. Просто нам треба зосередити свою увагу якраз на знаннях і на тому, щоб ми в майбутньому могли підлаштовуватись під ці позитивні зміни, а не те, що ми набудуємо якихось ТЕЦ на смітті і потім не будемо знати, що з ними робити, і ми будемо зобов'язані їх далі експлуатувати, бо ми ж вже їх побудували, що ми нам з ними робити.
Ну, як з атомними електростанціями було, коли їх першу будували, то був план утилізувати її через 25 років. Пройшло 25 років, не вигадали як, і подумали, ну окей, давай продовжимо термін експлуатації ще на 25 років, і тоді точно вигадаємо. Ну, ви знаєте, що досі вони працюють.
В кінці хочеться нагадати про те, що в Україні вже є сміттєпереробні заводи, тому що сміття, насправді, це дуже важливо не забувати про те, що сміття – це потенційний ресурс, і його можуть використовувати ті ж заводи, які виготовляють ці товари з первинних матеріалів, вони можуть використовувати сміття як ресурс додатковий на своїх підприємствах. Навіть я нещодавно помітила, що пакети для сміття Фрекен Бок почали писати на своїй упаковці наприклад, там 40% від цього пластику є з повторного використання, або 60% на різних пакетах, до речі, по-різному. І ну, це треба спонукати робити заводи, використовувати повторні матеріали, а не будувати ще один завод в той час, як інший, який вже є, буде використовувати ресурси і первинні нафтопродукти або газ.
Ну да, бо виходить, їм зараз інколи підприємствам, які працюють над там, умовний фрекен Бок, де їм не вистачає інколи вторинного пластику, тому що у нас не налагоджений роздільний збір. І вони вже купують там за кордоном інколи той пластик. Але якщо ми побудуємо якийсь завод, то вони <laughs> точно не збільшать частку у нашого умовного сміття в своїй продукції. Тому тут логічніше спочатку подивитись, що є, і це використовувати. До речі, ми говорили вже про конкретні приклади таких підприємств в нашому випуску «Сміття – це гроші» в минулому сезоні.
І будувати заводи з переробки, можливо, є сенс, але треба добре все проаналізувати. Можливо, погана логістика, можливо, далеко вести до якогось іншого сміттєпереробного заводу. Але в той же час, можливо, треба зробити акцент на іншому виді сміття. Якщо у вас в місті, наприклад, немає заводу, який переробляє пластик, але є завод, який переробляє метал, так навчіть людей, поясніть людям і зробіть так, щоб вони максимальну кількість металу, який використовують, вони відправляли потім на переробку. А коли в них з'явиться звичка відправляти щось на переробку, тоді вже буде легше їх навчити і якісь відсортовувати інші види сміття.
От, тож, заводи різних типів, звісно, вони потрібні, корисні, але ну, просто треба думати, що тобі треба, і все. Все буде добре.
<laughs> Як в тебе звучить це хорошо? Насправді, ну, і не варто забувати про те, що це все дорого і має купу недоліків, і потрібно думати на майбутнє, зважувати ці недоліки, думати про логістику, про ті ж санітарні зони, про норми всі, а потім вже втілювати свої бажання.
Така що дорого? Ну купив, не зайшло, продав. Як ти робиш? Ну, телефон купив, не сподобався, продав. Там штани не...
Ну да, це просто завод.
Ну, господі, що так не можна на OLX завод продати? Не купують? Блін. Але ми сподіваємося, що все ж таки дійсно колись людство зможе винайти якийсь більш зручний метод переробки всього або якось жити, але жити в плані і утворюючи менше сміття, або утворюючи, і, не знаю, може роботи нам допоможуть в цьому колись. Будемо про це мріяти.
Щоб зробити робота, також треба ресурси. Такий цікавий факт.
Та ресурси, ні, ну, в принципі, я змирився з тим, що ми, в принципі, живемо і споживаємо ресурси, ну, це нормально. Просто хочеться їх більш ефективно.
Ну, може, ШАІ і якийсь нам допоможе все ж таки, блін.
Треба не забувати ще про альтернативні всякі методи добування, <laughs> а також альтернативну енергетику розвивати і так далі, що нам не потрібна нова ТЕЦ, яка буде працювати на смітті і відкотить нас в якесь минуле, а треба думати все-таки про майбутнє і як покращити наше довкілля. І як Zero Waste ми завжди дуже топимо за сталий розвиток, а сміттєспалювальні заводи, вони точно суперечать сталому розвитку.
І от ти мене наштовхнула на думку, що коли ти кажеш, треба думати про минуле, майбутнє, оці от слова мені надихнули на те, що, ну, інколи ми, ну, сміттєспалювальний завод – це щось більш сучасне, ніж збір макулатури, да? Але не завжди виходить щось сучасніше, краще, ніж щось старе. Інколи, да, треба зрозуміти, що треба просто щось з наших технологій або звичок залишити, а щось не залишати.
Тобто це про переоцінку своїх цінностей і звичок. Сподіваємось, у вас з'явились якісь аргументи для вступу в дискусії з людьми в коментарях, які будуть підтримувати створення сміттєспалювальних ТЕЦ, і що ви зможете їм пояснити, чому це не ок, і чому нам це не потрібно, і які є альтернативи. Поширюйте, будь ласка, знання в маси, це важливо.
І якщо у когось на наступних виборах буде гасло політичне «ні сміттєпереробним заводам чи сміттєспалювальним», голосуйте за нього.
Дякую, що послухали. Поставте лайк, залиште коментар, підписуйтесь, щоб не пропустити нові епізоди нашого другого сезону подкасту «Без сміття». І можете слухати нас на всіх можливих платформах, ми всюди є. Дякую. Zero Waste.
Zero Waste.